Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні 31 березня. У нас дуже тепла погодка. Боже, голуби. <laughs> Ой, хто воно там? А там дві голубки. У нас сьогодні тепло. Я вже, бачите, як оділася. І, до речі, захотілося. <laughs> Там вони сидять і дивляться. Я не знаю, чи личить сюди ця брошка чи ні, але мені сьогодні захотілося. І взагалі я вам вже казала про те, що я хочу, що мені подобається. Ну, якщо це не шкодить іншим людям, безумовно. Я буду робити те, що я хочу, що мені вподобається, чи засудять за то люди, чи воно гарно, чи не гарно, але це моє життя і я так хочу. Боже, як в парку чудово. А я йшла і думала, якось воно буде недоречно, тому що кофтинка і все, люди в куртках йдуть. А потім я йду, і мені комфортно. І головне слово «мені комфортно». Чого я так сьогодні за себе, тому що привіт, мої 53. І це моє життя, і це мій досвід. І я хочу, щоб кожен мій день був, щоб він просто був. Ой, вітерець такий пішов. Що хочу ще вам сказати? Стосовно, от нещодавно зі знайомою спілкувалися, і от відчувається вік, не відчувається на свій вік, там свої якісь забобони або ще щось. Я не знаю, можливо, я якась неправильна людина, зовсім неправильна людина, але я не відчуваю вік, я відчуваю життя, емоції, настрій. Можна бути... Ой, вітер пішов, буде зараз задувати. Можна себе відчувати нещасливою і в 20 років, а можна себе відчувати щасливою в 60 років, 70, 80, неважливо. І всі наші проблеми от у голові.
Хоча вчора мені було приємно. Я дивилася, як там Владік з Катюнею щось шифрується, якщо я заходжу, все-все-все. Ну, думаю, добре, нехай. Але повернемося до реального життя. Не йде в мене така думка з голови, от вік живи та вік навчайся, як ото кажуть. І пам'ятаєте, це було дуже давно, коли я ще їздила на річку. Я вам казала, що я на розетці замовляла перволь і зубні пасти. Я їх вже отримала, я цим вже користуюся. Я вже навіть забула, що я колись робила це замовлення. Але одночасно, в той же день, на платформі «Розетка» інтернет-магазину я замовила у ті щіточки, про які я вам казала. І ви... Метелик такий гарний полетів. І на це мене підштовхнув Владік. Платформа «Розетка», як знаєте, як я собі так уявляю, воно так і є. Наприклад, великий торгівельний центр. І він здає в оренду там свої приміщення під якісь там крамниці. Орендодавцям, скажімо так. І от, думаю, Владік каже: Таня, ну замов ти ті щіточки. Я кажу, замовляй сам, я там нічого не можу зрозуміти. Там якась предоплата, там щось таке. Кажу, Владік, я не хочу зайвою інформацією собі забивати мізки. І так, ну, якось інколи так, в мене такі моменти бувають. Я йому кинула ссылки на одну щіточку. Вона коштує, я вже не пам'ятаю, скріншоти ви зараз будете бачити. Владік почав замовляти, Розетка. На розетці є на сайті цей товар, але треба бути уважним, хто продавець. Якщо продавець не Розетка, ну, це просто орендатор <laughs> на цій платформі. Ось і все. Владік каже: Тань, тут мінімальна сума 75 гривень. Давай дві щіточки такі закажемо. Кажу, навіщо мені такі дві щіточки? Давай ще. І стала дивитися, о, і ще така є щіточка, яку я хотіла. О, добре, якраз на цій платформі. І Владік почав замовляти, я вже не втручалася в ту справу. Хочеш, замовляй. Я не хочу розбиратися, що там, щось там дуже <laughs> для мене було складно.
Оплатити одразу. Для мене це вже, знаєте, не ок. Ну добре, а якщо мені не сподобається, якщо вона прийде з браком, що тоді робити? Ну, як? Владік вирішив, нехай робить. Все. Не втручайся, Таня. Полетіли голуби. Поділилася з вами, що мене бентежить. Ну, якось неприємно. Ти сплачуй і чекай, скільки чекай, а Бог зна скільки. Я вже друге замовлення на розетці зробила, тому що я вам про це вже казала. Я дуже люблю, коли вдома мені зручно ходити, одяг повинен бути такий бавовна, це повинно бути комфортно, не притісняти нічого, мені повинно бути зручно. Щоб, якщо потрібно, я щось зробила, якщо хочеться, там на диван лягла, там полежала і ще щось. І дивлюсь, вже ж звертаю увагу, хто продавець, розетка. Замовила, ну, називається піжама, але це домашній одяг, хто як, хто в ньому спить, хто в хаті ходить. Це вже таке діло, дівчата, кому як подобається, той так і робить. І вчора ввечері вже прийшло, а коли я замовила? 2 дні по тому, і вчора вже прийшло, тобто один повний день. І ввечері я вже отримала. Я буду вдома, то у нас буде з вами розпаковка. <laughs> О, дідусь прийшов, на тренажерах займається. От я поважаю таких людей, я пишаюся такими людьми. А я все вам про нього розповідаю. Тань, та піди, та стань поруч, та те щось зроби. Ні, дівчата, зранку я обов'язково роблю гімнастику. Обов'язково. Це така примітивна, така проста, потягнулися вверх, вниз, там, трам, там, парам-пам-пам. І добре, добре, добре. Єдине, що коли там буває, що ніч погано я спала, в мене болить голова, тоді я не роблю. Ну, це такі випадки. Але колись я себе до цього привчала, як я казала, дисципліна, дисципліна, і це потім перейшло в звичку. І зараз це звичка, і я навіть не думаю про те, що треба зробити, що ти встаєш, і ти автоматично це починаєш робити. Дідусь вже займався, відпочиває, став, стоїть напроти сонечка, дивиться так.
Он дідусь постояв трішки, відпочив і знову займається. А тільки що мені прийшло повідомлення, дім посуд. О, і ще квіти, які у нас. <laughs> А, я вам зараз ближче покажу. Чи воно кукуляля, чи не кукуляля. Тільки що прийшло повідомлення, дім посуд до дня народження, там майже 40% на якийсь там товар. І думаю, раніше б, о, зараз я піду і щось я собі обов'язково, це ж ще й зі знижкою до дня народження. А потім думаю, Тань, а тобі щось треба, якісь сковорідки? Ні. Каструлі – ні, посуд – ні, там келихи, чашки, склянки, ну наче ні, дощечки – ні. Купити, тому що просто знижка, я не хочу витрачати просто гроші. І от якось я себе так не те, що контролюю, а помічаю свої думки, що вони змінюються стосовно покупок і щоб не витрачати зайві гроші. І це не мета економити, це мета не для чогось жити, а щоб, якщо в тебе є якісь речі, щоб вони були для тебе. Не ти для речей, а речі для тебе. О, отак, правильно, молодець. <laughs> Я все думала, як це пояснити, а воно само якось получилося. Тут у нас вже підфарбовують, приводять все до ладу, там фарбують, тут вже пофарбували, так порядок, щоб було затишно. У нас так потрохи готують парк до відкриття, там, де підфарбовують, а то щось перевіряють, якусь електрику, чи це фонтанів стосується, чи якісь там, не знаю чого, якась електрика там вже перевіряють. Нарешті, нарешті, я сьогодні вмилась, як і подобає людині. Ви ж пам'ятаєте, я казала, що робила брови і 10 днів не можна було повноцінно вмиватися. Тут так трішки, тут протерла. Ну, хто мене уважно слухає, дивиться, той знає, про що я кажу. Так от, сьогодні зранку ти от вмиваєшся, і таке відчуття, вау!
Що ж для щастя потрібно? Отакі прості речі, ти вмився. До речі, брови зараз будуть в мене так, трішки світліше ставати з кожним днем, але я не про це. Я про обличчя. Дівчата, я помітила, що, до речі, як я виглядаю? У мене зараз немає ніякої сиворотки, ніяких кремів, тоналок, пудр, зовсім нічого сонцезахисного, SPF. Ото яка є, ото така є, воно ж гарно. І я помітила, в мене обличчя, коли я 10 днів цим не користувалася, тільки так помила, тонік, все. У мене обличчя стало кращим. І я записую відео, і навіть я не помічаю те, що треба тон на обличчя якесь нанести, тому що обличчя якесь блідне або іще якесь. І таке враження, воно якесь легке і воно дихає. От знаєте, яких висновків я прийшла? Якщо щось потрібно, тоді треба робити. Якщо це не потрібно, а щоб було, це стосується догляду, це стосується ліків, це стосується вітамінів, це стосується покупок, це стосується будь-чого, яких накручувань інформації, будь-чого це стосується. От коли немає зайвого, воно краще. Хоча, я не знаю, ви дивитесь, можливо, там якісь рум'яна мені потрібно, якийсь тон обличчя мені буде потрібно. Мені цікава буде ваша думка, але як я себе бачу і як я себе відчуваю, мені так подобається. Вмилась, тонік і все. Вже повертаюся додому, але тут так пташки співають, зупинилася. І хочу сказати, що мені сьогодні не подобається в мені моя лінь. Тому що коли я виходила, ну так одягаєшся, начебто всі холодні тона, але сумка така в теплих тонах. І думаю, Тань, ну в тебе ж є лаванда, такий колір, це більш так, ну, холодний же ж тон. Візьми. Ні, не хотіла все перекладати з торби в торбу.
І вчора ще заходила, дивилася, просто втикала, чесно кажучи, нічого не потрібно було. Якісь сумки і така, саме така, але вона, дівчата, наскільки вона зручна, вона наче невеличка, а туди влізе і діти баба, як <laughs> Владіка казала бабушка. Та, кажу, бабушка, а воно туди влізе. Та туди ще діти баба влізе. <laughs> Ти чомусь згадала їх. Така пильна троянда. Думаю, візьму якраз 2000. Думаю, ну, в мене є лаванда, в мене є пильна троянда, є огляд сумок я робила, є біж, Тань. Ну, трішки іншої форми, ну, трішки по-іншому там, але так ніхто і не помітить. Знов відмовила, не купила. Думаю, навіщо? Щоб було складати в шафі. Але треба буде поміняти. Зараз прийти на лаванду, бо це таке, як мультипульті стоїть щось. <laughs> Хто про що? А це я зараз іду, дивлюсь, у нас вже тут декілька років такі коврики заслали, і бур'ян не росте. То я хочу подивитися, що це за такі коврики. Ну, це на вулиці. Ой, бо треба ж буде поїхати на кладовище, там у мами, у тата понаводити порядки. Це. Думаю, о, такі коврики. А що ці коврики, боже, Таня, такий як пластмас. Такий легенький, плотненький. Треба таке зробити. Ось бачите, воно і якось і зелено, і навіть взимку здається, що тут трава, але тут немає трави. І бур'ян не росте. Ось такий букет я отримала, коли повернулася додому. Головне, що теж біла ваза, і вона личить сюди. А зараз... О, стій обережно. Те, що я отримала на розетці, ось такий домашній одяг. Я дивилася, там був поліестер і ще щось, воно 600 з чимось гривень. Думаю, ні. Тут подивилася, там, де характеристики, бавовна 100%. Зараз я вам покажу, як на етикетки виглядає, тому що міряти я не буду.
Ось так. Ну, ХБ 100%, на дотик відчувається. Ось такі штани, вони прямі йдуть. Висока посадка з таким візеруночком дрібним. Вау! Оцього я на малюнку не бачила, що тут ще такі стрічки є. Але за кишені я знала, що є кишені тут. Ось так. А, це вони не стягуються, це просто для краси, щоб було. Якщо не подобається, можна. А так взагалі тут резинка. Висока така посадка, те, що мені потрібно, щоб присіла, прилягла, підтягнулася, помила. От, і кофтинка. Звичайно. До речі, мені такий колір подобається. Ну, приємний на дотик і все. Тому такі в мене покупки. Виробник, дівчата, вам показують, це не реклама, це я купую за гроші. Якщо мені не подобається, я кажу, що мені це не подобається. Якщо мені подобається, я кажу, що мені сподобалось. Але ми всі різні. Мені може буде просто супер, а комусь буде ні. І навпаки, якщо мені, наприклад, воно не дуже сподобалось, а хтось спробує і скаже, та ні, ну, тому ми всі різні. Я кажу лише свою думку. Ну, і що в хаті так? І нормальненько буде. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам велике за те, що ви є. Дякую вам за ваше розуміння, за ваше терпіння, за вашу підтримку. І дай вам Боже щастя, мирного неба. І сьогодні я хочу, щоб здійснилося наше головне бажання, щоб наші захисники повернулися додому живими з перемогою. Як би складно не було, але віра і надія – це те, що дає нам сили, це те, що підштовхує для того, щоб моє бажання і бажання кожного з нас здійснилося. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.